Відкрили святковий захід діти, учасники театрального колективу «Бемс». Юні артисти розіграли невелику сценку, виконали декілька українських пісень. Зі сцени лунали і вірші, присвячені рідній землі та незламності духу українського народу. Найбільше глядачів вразила хореографічна постанова під пісню «Буде тобі враже, так як відьма скаже».
Станеш ти про пекло Господа просити, та не буде, враже, смерть твоя легкою, та й у смерті, враже, не знайдеш спокою.
Сам колектив за мирних часів постійно радував жителів та гостей міста своїми виступами. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну юні артисти призупинили свою творчу діяльність. Проте нині вони поновили репетиції та виступи. Діти беруть участь у різних фестивалях, які проходять в режимі онлайн та дають такі невеликі концерти. Тим самим підіймають бойовий дух наших військових, волонтерів та цивільного населення.
Раніше, коли не було війни, то у нас на площаді вустраювали там концерти. От, а зараз, на жаль, немає такої можливості через війну. І зараз ми хочемо просто подарувати усмішку іншим людям, які в змозі побачити нас, побачити наші прекрасні номера.
Захід провели напередодні найголовніших свят для українців – Дня прапора та Дня Незалежності. Запросили відомий у нашому регіоні гурт «Бандерштат». Музиканти виконали вже відомі та улюблені пісні. Для глядачів підготували і музичну новинку.
Пісня називається «Перемога». І ну, вона така зроблена, ну, більш як легенда, от, ну, такий текст. І, ну, треба слухати, там, якби про неї так розповідати дуже складно.
Частина учасників гурту «Бандерштат» поповнили ряди наших захисників. Хлопці доєдналися до добровольчого формування «Азов Запоріжжя». Артисти зізнаються, через службу часто репетиції проходять прямісінько в окопах.
Ми фактично там постійно знаходимося, в окопах, там і у нас і репетиції відбуваються. І ми от зараз приїхали фактично з лінії нашої оборони сюди, до громади виступати.
Порадував своїми піснями і гурт «Хорта». До війни музиканти часто приїжджали до Вільнянська, влаштовували концерти, виступали під час свят. Нині, кажуть артисти, такі заходи вкрай необхідні, адже вони підіймають бойовий дух населення та дають можливість хоч на декілька годин відволіктись від думок про війну та насолодитись виступами.
Я багато чув коментарі, навіть у військових дуже часто спрашують, чи можуть в містах, в вільних містах України люди співати, проводити якісь заходи. І всі військові кажуть, так, дійсно, тому що це мирне життя, задля якого ми зараз І боронимо, і стоїмо, і вибиваємо ворога якомога далі, звільнюючи всі окуповані міста саме України. Тому мені здається, щоб підтримати один одного, підтримати дух, дати трошки відпочинку і пісні навіть військовим, які теж приїжджають на відпочинок, теж послухати музику, щоб вони розуміли, задля чого все це проходить.
Глядачі у захваті від виступів артистів. Сама концертна програма наповнена українськими авторськими піснями, які заряджають та дають силу і віру в нашу перемогу.
Всі і хлопці, і все населення трішечки, так скажемо, важко переносити через часи, то зараз це дуже необхідно. Це, звичайно, це драйв, це енергетика ще в такому місці. Однак ми українці, і знаєш, ніхто не переможе. Ми зможемо проводити такі, відпочивати і ловити цей самий драйв навіть в таких місцях. А потім, після перемоги, я сподіваюся, в Вільнянську будуть фестивалі, будуть такі групи приїздити, інші, і ми з вами зустрінемося ще.
Завершили святкову програму всім відомою піснею «Запоріжжя – це Україна». Музиканти трохи змінили слова, аби вкотре нагадати: кожне місто нашої держави українське, інакше бути просто не може. Дар'я Назарова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.